Це Age of Civilization 3. І сьогодні я буду воювати, прокачувати економіку, вбивати, ну, коротше, як ви всі любите. І так, давно мене тут не було, навіть дуже. Ну, в цілому натискайте на вподобайки, щоб я знімав цю гру. Окей, в цілому єдине, що я розумію в цій грі, це як будувати економіку. А як воювати, я не розумію. Досі не розумію. Ну окей, про економіку. Ми заходимо сюди, робимо, натискаємо сюди, сюди, сюди. І от сюди два рази. Все, час пішов. Також ми можемо тут багато що побудувати. Будуємо все, що пов'язано з економікою. Окей, ну насправді всі ми розуміємо, що Київ — це погане місце для інвестицій. Бажано знайти якийсь регіон, де є дуже багато корисних копалин. Ну окей, я знаю одну таку державу, це Косово. Але щоб дійти до Косово, потрібно завоювати якусь іншу державу. Окей, давайте ми завоюємо Албанію. Єдиний її союзник — це Косово. Та без питань. Єдине бажано, що мені потрібно зробити, це чуть-чуть підсилити свої війська. Ось так. Це додати, щоб повністю завоювати Албанію. Мені тут довго, ну таке, довго. Так, Фінляндія хоче утворити альянс. Приймаємо. Звісно, що приймаємо. Поки що давайте чуть-чуть прокачаємо Київ. Взагалі, поки що серце нашої економіки — це Київ, так що потрібно прокачувати його. Так, у нас є 42 війська. Імба. Тепер ми відправляємо наші війська сюди. А ну, де вони, де вони, де вони? О, все, під'їхали. Тепер ми оголошуємо війну, і я сподіваюся, у мене вийде завоювати Албанію. Так, а ну. Та, вийде. Без питань, у мене достатньо сили. Відправляємо війська сюди. Давай, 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 давай. Все, Албанію ми завоювали. Ось так. Висуваємо вимоги. Все, це наша земля. Далі нам потрібно відправити війська сюди і готуватися до того, аби завоювати Косово. Але нам потрібно зачекати 7 років. Окей. Також потрібно зробити асиміляцію. Ось таку асиміляцію. І релігійну асиміляцію. Ось, все. Тут, вроді би, також повинен бути якийсь цінний регіон. Тільки де він? Я його не бачу. Немає ніякого цінного регіону тут. Та, тут усе біднота. Нам потрібно Косово. Косово, Косово. Ну окей. Давайте ми краще поліпшимо відносини з Кримом, так як мені не подобається, що такі погані відносини у нас. Після чого давайте ми будемо знову ж таки прокачувати нашу столицю. Що я тут можу побудувати? Майстерня, будівельна гільдія, залізниця. Так. Росія завоювала Білорусь. Боже мій. А, у мене і так відносини з Росією нормальні. Ну окей. О, Чехія робить мені подарунок. 15 золота. Мало, мало. Ну вони і ніщита, звісно. Навіть подарунок не можуть мені людський зробити. Ну окей, мені просто потрібно зачекати до 2037-го. Будемо сидіти і не будемо рипатися. У нас настав золотий вік цивілізації. Імба. Так, я зачекаю. Я буду тут чекати, поки я не зможу завоювати Косово.
Все, можу оголосити. У них є союзники. Все, чекаємо. Так, Фінляндія воює з Естонією. Я, мабуть, потім колись вам допоможу, а? Так, мої війська ще довго. Но я зачекаю. Все, настав час воювати. Оголошуємо війну і відправляємо наші війська. Так, сюди. Косово завойоване, зробити вимоги. Ось це. Тепер ми маємо два регіони. Тут є золото, тут є залізо, які ми будемо прокачувати. Перед тим зробимо асиміляцію. І тепер будемо прокачувати ці регіони. Так, будівництво. Будуємо тут все, що можна. Тут ще хтось воює, хто це воює? Блін, я би хотів допомогти Чорногорії, але не можу. Ну окей, ну а ми поки будемо просто прокачувати ці регіони. Також ось цей регіон можна почати прокачувати. Тут теж можна багато заробити, якби. Окей, я би також хотів відправити війська в Крим. Якщо я нападу, я можу завоювати Крим, та. Треба спробувати це зробити. У них військ набагато менше, тому ми робимо ось так. У мене є місії. Ну це маячня повна, вона не впливає ні на що. Так, Росія, підписати договір про ненапад. Та, я не хочу, аби Росія на мене нападала. Це дуже погано закінчиться. Все. Я вже можу завоювати Крим. Взагалі мені не подобається те, що Крим може бути незалежним. Мені навіть більше нічого не потрібно, я можу просто ось так зробити. Все, це перемога, Крим наш. І Фінляндія знову з кимось воює, алло, ви що там? Вони не завоювали Естонію, що? Чи вони зробили Естонію, типу, своєю? Та, вони керують. Стоп, що тут найбільше корисних копалин? Я тут можу найбільше заробити? Якщо тут можна заробити, я тільки за. Окей, поки це все прокачується, що я хочу також заробити? Тут є діаманти. Де можна завоювати діаманти? В якій країні? Ганна. Тут можна завоювати діаманти. Окей, тоді де наші війська? Я думаю, 60 військ мені вистачить, щоб завоювати Гаяну. Відправляємо наші війська. Все. Наші війська біля Гаяни. Тепер Гаяна. Ось так робимо. Сподіваюся, мій план спрацює. У них немає союзників, так що це імба. Ми спокійно їх завоюємо. Так, у них взагалі є війська якісь? Сюди? Все. Далі немає сенсу, а я не можу забирати все. Ось це заберемо. Все. Це наша земля. Тепер, де тут є діаманти? Ми тільки що дивилися, тут десь були діаманти. О, ось діаманти. Я по факту маю озолотитися зараз. Стільки заробити, це просто, ну, тільки австралієць може. Ну окей, просто продовжуємо будівництво. Ну окей, ось що у мене вийшло. Я сильно підняв нашу економіку. В цілому голосуйте за австралійця. Ну а єдине, що я можу сказати, це...